Про Шевченка ми чуємо з дитинства і, здається, все знаємо, та все ж знову і знову відкриваємо для себе щоразу щось нове.
Сьогодні ми звернемося до найпотаємніших сторінок його особистого життя. Тарас Шевченко був емоційною, чутливою натурою, часто закохувався. То хто ж були ті музи, які надихали його, навівали смуток, які надавали йому втіху, які любили його, яких любив він?
Моя любов, моя висока, не відпускай мене, храни, храни від буднів злого ока, храни мої пречисті сни.
Тарас Шевченко був глибоко нещасним в особистому житті, маючи унікальні таланти, гострий розум, товариську вдачу, привабливу зовнішність, він, здавалося би, був приречений на успіх у жінок. Але особисте життя так і не склалося. Мрія Кобзаря про родинне щастя залишилася маревом, яке весь час манило, кликало і зникало в каламутному вирі життя. Але не будемо грішити проти істини. Тарас Шевченко зазнав таки радості кохання. Кохав він, кохали його, усе це було.
Перші почуття пробудила в хлопчачій незахищеній душі сусідська дівчина Оксана Коваленко.
Першим моїм дитячим коханням була молода дівчина-одноліток Оксана Коваленко. Наші рідні були впевнені, що ми одружимось, щойно досягнемо старшого віку. Але надії були марними. Розлука була несподівана й довга. Усе своє подальше життя я з ніжністю згадував ту дівчину, яку колись кохав.
Я Оксана Коваленко, перше й сильне почуття поета, дівчина-кріпачка, на три роки молодша від Тараса. Пам'ятаю все так, неначе це було вчора. Ми йшли по холодній землі, тримаючись за руки, дивлячись один на одного, ніби на картину. Свіже повітря додавало нам сили. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх.
Не вгадали. Старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи.
Не судилося справдитись мріям матерів. Їх дитяча симпатія не переросла у справжні глибокі почуття.
Тарас Шевченко зберіг образ Оксани у своїй душі і не раз ще згадає у своїх творах.
Схожою на Оксану була польська швачка Ядвіга, Дуня Гусиковська, теж чорноброва, юнацьке кохання Шевченка, овіяне чарівністю великого міста Вільно, чужого народу, чужої мови.
Я навчила дворового козачка пана Енгельгарта польської мови, по-сестринськи жаліла його. Перша дала гостро відчути різницю між вільним і кріпаком, між долями хоч і бідної, але вільної людини і раба.
Невідомо чим закінчилися би стосунки закоханих, якби під час польського повстання пан Енгельгард, тікаючи, не забрав із собою козачка Тараса.
Навчання в академії, видання Кобзаря і нарешті здійснюється мрія поета. Він їде в рідну Україну. А двадцять дев'ятого червня тисяча вісімсот сорок третього року зустрічає на балу Ганну Закревську. Цій жінці Тарас побачив одухотворений образ і знову закохався.
Отже, Ганна Закревська. Але, на жаль, вона була дружиною іншого.
Для мене зустріч з Тарасом була щасливою миттю. Він так красиво й ніжно виявляв свої почуття, що не міг не відчувати на собі мій уважний погляд ніжно-молитовних очей.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні, яке є тихеє ти слово тоді б промовила мені?
Ніякого і не пізнала б, а може, потім нагадала, сказавши, снилося дурній.
А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива.
Якби побачив, нагадав, веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє.
Я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнєє святеє диво.
Це було щире кохання між двадцятидев'ятирічним поетом і красуною дружиною господаря, двадцятиоднорічною Ганною. На жаль, зустрітися більше їм не довелося. Пані Закревська померла у тридцять п'ять років. Саме тоді, коли Тарас Шевченко звільнився від десятилітньої солдатчини.
А ми йдемо далі, шляхами Кобзаря. Доля готувала йому нову зустріч з жінкою, княжною Варварою Миколаївною Рєпніною, яготинською красунею, розумницею, широким світоглядом. В середині жовтня тисяча вісімсот сорок третього року Тарас Шевченко, вже відомий на той час поет і маляр, прибуває до Яготина робити копії портрета князя Миколи Рєпніна.
З'явившись у Яготині, Тарас Шевченко став душею всього товариства. У серці Варвари спалахнула любов. Вона відчула – ось він, обранець її серця.
Я Варвара Рєпніна, зі шляхетного роду українських вельмож. Моя мама, княгиня Рєпніна, доводилася онукою самому гетьману Кирилу Розумовському. І ось до Яготина завітав Тарас Шевченко. Зачарована ним, я відчула, що він обранець мого серця. Я чекала його любові, виглядала її, що ось завтра, ось-ось він прийде і скаже мені все. Все. Я була слабкою жінкою, яка просто хотіла любові. А він, він іноді відповідав мені теплим почуттям, але пристрасним ніколи. Вернути б час, і я, Варвара, сумна, задумана княжна, я б утекла з Яготина аж за Урал, де, наче хмари, пісок підводився над тобою, де цар кривавою рукою вершив безбожні діла. Я б у задушливу казарму, як вірна подруга, прийшла. Твоєю б стала я сестрою, і в придніпровський рідний край листи б от тебе отсилала. Я б берегла твої пісні, щоб чорний вітер кос Аралу не спопиляв даремно дні.
Не судилося Тарасу Шевченку й княжні бути разом. Рідні доклали зусиль, щоб розлучити їх. Княгині здавалося, що Тарас Шевченко, колишній кріпак, не рівня її доньці. Так княжна Рєпніна на все життя залишилася самотньою.
Узимку тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року Шевченкові знову зблиснула зірка кохання, закотилася. Йдеться про дружину коменданта Новопетровської фортеці, матір трьох дітей Агату Ускову. Поет захопився нею безтямно, відчайдушно.
Шевченко мав приємний голос. Говорив гарно, плавно, особливо дуже добре читав уголос. У товаристві тримався скромно, карт не любив, жіночого товариства не шукав. Тарас був у нас як у рідній сім'ї, всі його дуже любили. Тарас Григорович любить природу та пісні. А коли він де-небудь чув українську пісню, то плакав.
А як він любив квіти! Прості польові ромашки, маки, дзвіночки.
Але з часом Тарас Шевченко зрозумів, він зайвий у цій щасливій сім'ї. Щоправда, серце переконати було важче.
Поету йшов сорок четвертий рік. Почуття самотності, пригніченості заполонили його душу. Звільнення з заслання знову пробуджує поета бажання мати сім'ю, дружину, дітей. Тарас Шевченко знайомиться, невдовзі освідчується в коханні п'ятнадцятирічній актрисі Катерині Піуновій.
Одного разу під час спектаклю до мене підійшов Тарас Шевченко, посміхнувся і тихо промовив: «Вами, Катерино Борисівно, я любуюсь, коли бачу вас на сцені». Тарас Григорович познайомився з моїми батьками, став приходити до нас. Я горіла нетерпінням бачити його, без нього дні ставали мукою. В один з візитів Тарас Григорович сказав моїм батькам ті слова, які були для мене найчудовішою мелодією почуттів. Він просив батьків моєї руки. Я була щаслива, його ласкавий усміх тривожив душу. У моє серце вривався промінь його сонця, творчість, кохання. Але грізні очі матері наказали мені вийти з кімнати. Батьки відмовили йому. Так, ти був старший від мене, Тарасе, на двадцять вісім років.
Не побрались, розійшлися, мов не знались. Серце рвалося, сміялось, виливало мову за карії оченята, за чорні брови. Оженіть, будьте ласкаві, писав я своїм друзям на Україну, а то так і пропаду бурлакою на чужині.
Останнім коханням Шевченка була Ликера Полусмак, яку зустрів у домі поміщиць Карташевських. Побачив і знову довірливо закохався. Так розпочався останній самообман у житті Тараса Шевченка.
Життя є життя. Що ж я не так роблю? Чи не серед тих людей долі шукаю? Мабуть, треба брати собі рівню. Вийшов із кріпаків, бери за себе кріпачку, і людину звільниш, і собі, може, щастя придбаєш. Ликеро, Ликеро, це ти?
Тарасе, невже впізнав? Чи радий ти нашій зустрічі?
Ти ще питаєш? Я прошу вашої руки. А чи згодні стати моєю дружиною і скрасити моє життя?
Та хіба у вас є де жити?
Я куплю хатинку біленьку із садочком, і ви станете у ній господинею.
Справді, я завжди мріяла бути господинею.
Земляки поетові голосно заявляли: «Не до пари», не зважав.
Не думала, що колись буду згадувати першу нашу зустріч. Залицяння, букетики польових квітів, дорогі подарунки. Тарас Шевченко пропонував мені руку і серце, казав, що купить хатинку біленьку, гарненьку, із садочком. Я буду в ній справжньою господинею. Узимку поїду до Парижа. Я в дорогому вбранні, вся в коштовностях, наче справжня пані. Я заведу собі прислугу. А взагалі, та хіба ж би я за такого старого пішла, якби не подарунки та не те, щоб бути панією?
Келих цей гіркий я вп'ю не вперше, але біль без краю в тому, що зрадила тепер вже не чужа, а рідна, така ж, як я.
Ликера вийшла заміж за перукаря Яковлева, але щасливою не була. Чоловік пив, бив. Коли підросли діти, Ликера пішки прийшла до Канева. Щодня удосвіта ходила на Чернечу гору. Молилася, плакала. Через сорок чотири роки по смерті Шевченка в книзі записів тремтячою рукою, плачучи, ковтаючи сльози, напише.
тринадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятого року приїхала твоя Лікера, твоя Люба, мій друже. Сьогодні мій день ангела. Подивись на мене, як я каюсь.
Моя любов, моя висока, не відпускай мене, храни.
Тарас Шевченко, безумовно, талановита, непересічна особистість. Сьогодні ми спробували доторкнутися до найпотаємніших сторінок його особистого життя. Так щиро він просив у Бога звичайного людського щастя, але ж не судилося. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай. Невже забагато просив Тарас у долі, у Бога? А я так мало, небагато благав у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї.
Та безталанною мою, мою Оксаночку. А заметіль усе кружляла довкола долі. Заблукало десь щастя Тараса. Не вдалося йому віднайти свою половиночку, свою долю. Так і залишився він вірним єдиній нареченій Україні.